Авіація Сил оборони України протягом доби завдала два удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ та артилерії уразили 8 районів зосередження живої сили, позицію протиповітряної оборони та два склади боєприпасів ворога. Тим часом окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Росіяни посилюють угруповання військ на Лиманському та Бахмутському напрямку, активно застосовують авіацію для завдання ударів по позиціях наших військ. Протягом доби противник завдав два ракетних удари та здійснив 23 обстріли з реактивних систем залпового вогню. У Генштабі заявили, що на всій території України залишається високою загроза російських ударів по цивільних об'єктах. 69 росіян вбито та 126 поранено за добу. ЗСУ продовжують завдавати втрат ворогу на Лиманському напрямку. Наші захисники також вивели з ладу 5 танків РФ, броньований автомобіль «Тигр», самохідний міномет «Тюльпан» та дві САУ «Піон», повідомляють у Луганській ОВА. За словами речника Східного угруповання військ Збройних сил України Сергія Череватого, на цьому напрямку ворог багато днів поспіль ставить рекорди з ураження артилерійським вогнем. Цієї доби окупанти здійснили 424 обстріли різними типами артилерії і 23 боєзіткнення. Агресор тричі атакував Нікопольський район на Дніпропетровщині зі ствольної артилерії та РСЗВ. Під ворожий вогонь потрапили Нікополь, Марганецька і Мирівська громади, повідомили ОВА. Одна людина загинула, ще дві постраждали. Зранку ворог обстріляв Нікополь, загинула 53-річна жінка. Двоє пенсіонерок поранені. Перша нині на амбулаторному лікуванні, друга госпіталізована. У місті пошкоджено 6 багатоповерхівок, водоканал і будівлю коледжу. По обіді ворог відкрив вогонь по Марганецькій громаді. Минулося без жертв та постраждалих. Пошкоджені 20 приватних будинків, 3 легкові автомобілі, лінії електропередач і газопровід. Зруйновано 2 господарчі споруди, ще півтора десятка понівечені. У Мирівській громаді без постраждалих. Територію обстежують рятувальники. Від поранень загинули на місці. Двоє жителів Херсонщини підірвалися на російській міні. Трагедія сталася поблизу села Новорайськ Бериславського району, сповістили ОВА. На польовій дорозі машина з цивільними натрапила на один із ворожих боєприпасів. ОВА попередили, що мінна небезпека на Херсонщині залишається надзвичайно високою.
Зеленський запровадив санкції проти 200 осіб, пов'язаних з Росією. Під обмеження потрапили 199 громадян РФ та один українець – колаборант Юрій Чернічук, якого росіяни призначили так званим директором окупованої Запорізької АЕС. Серед представників країни-окупанта глава Росенергоатому Андрій Петров, помічник Путіна з зовнішньої політики Юрій Ушаков та інші. Санкції запроваджуються на підставі внесених СБУ пропозицій терміном на 50 років. Бундесвер наступного тижня почне тренувати українців на «Леопард-2». Про це повідомило німецьке видання «Шпігель». Навчання розпочнуться у Мюнстері у Нижній Саксонії, де вже тренуються українські підрозділи на БМП «Мардер». Навчання триватимуть 6-8 тижнів. Військові за цей час повинні навчитися основам управління складною системою озброєння, а також відпрацювати взаємодію бойових танків «Леопард» і БМП «Мардер». Підготовлені бійці мають повернутися на передову в Україні разом із бойовими танками «Леопард» до кінця березня. Пакистан передав Україні через Німеччину 10 тисяч снарядів до РСЗВ «Град». Про це повідомляє видання The Economic Times. Першу партію ракет на початку цього місяця відправили з порту Карачі, звідки вони через порт Емден у Німеччині потраплять в Україну. The Economic Times зазначило, що Пакистан хоче збільшити поставки зброї Україні таким маршрутом. Обговорили пріоритети на наступну зустріч у форматі «Рамштайн» та ситуацію на фронті. Міністр оборони України Олексій Резніков поспілкувався телефоном з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Прес-секретар Міноборони США розповів, що під час діалогу йшлося про пріоритети контактної групи з питань оборони України, зокрема й про постачання засобів ППО та артилерії. Міністри також обговорили пришвидшення відправлення до України озброєння, обіцяного на попередній зустрічі у форматі «Рамштайн» 20 січня. Росія може залучати іноземних найманців до організації атак дронів по Україні. Про це йдеться в перехопленій розмові двох операторів «Шахед», яку опублікувало Головне управління розвідки Міноборони. Співрозмовники використовують діалект курдської мови з вкрапленням слів на фарсі. Це може свідчити про те, що на боці Росії також воюють курдські найманці, які мають досвід бойового використання «Шахед». Нагадаю, під час проведення своїх операцій в Сирії російські війська вже залучали збройні загони, що складалися з курдських та афганських найманців. Росія готується до нової хвилі мобілізації. Втім, це спровокує ще більше виснаження країни-агресорки, бо РФ знову зіткнеться з тими проблемами, які вона мала у попередній хвилі. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю The Wall Street Journal. В Росії все готове. Особовий склад є, списки готові, сказав Скібіцький. Втім, проблеми залишаються такими самими. Нестача сучасного обладнання в робочому стані, Недостатність боєздатних офіцерів, навчання величезного напливу непідготовлених людей. Російські окупанти продовжують зносити будинки в Маріуполі, зачищати докази власних злочинів. Про це розповідають самі ж пропагандистські ЗМІ. У чотирьох районах міста будівлі взагалі знищують, бо вони нібито непридатні для відновлення через зниження міцності будматеріалів і несучих конструкцій. Крім того, окупантам привезли шредерну установку. Вона перемелюватиме так зване будівельне сміття на бетонну крихту, яку потім використовують під час будівництва доріг. Якщо Україна терміново не отримає військової техніки, Путін може перемогти. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. На питання, чи можуть росіяни виграти війну, польський лідер сказав, що можуть. У РФ немає сучасної військової інфраструктури, але є жива сила. Якщо в найближчі тижні Україна не отримає необхідну зброю, Путін може перемогти. І ми не знаємо, де він зупиниться, сказав Дуда. Унаслідок землетрусів, що сталися 6 лютого на території Туреччини та Сирії, в обох країнах загинули понад 33 тисячі людей. За останніми даними Турецького управління з питань надзвичайних ситуацій, понад 29 тисяч людей загинули в Туреччині. Ще понад 3,5 тисячі жертв у Сирії. Рятувальні роботи досі тривають. В ООН заявили, що загальна кількість жертв, ймовірно, зросте до 50 тисяч. Тисячі прихильників опозиції мітингували перед офісом прем'єр-міністра, звинувачуючи уряд в корупції. В Албанії відбувся великий антиурядовий протест. Зокрема, демонстрантів не влаштовує висока вартість життя в країні. Про це повідомило агентство Reuters. Албанці закидали петардами вхід до урядового офісу, де сотні поліцейських у спецзасобах заблокували протестувальникам вхід до будівлі. Повідомляють, що у понеділок перед парламентом буде скликана нова акція протесту.